Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. У нас сьогодні буде шопінг-влог, тому що е, загалом сьогодні п'ятниця. Костя поїхав з другом в один магазин східноєвропейський, в якому ми були ось нещодавно. А ми вирішили, щоб вони нас закинули в Білку, в гіпермаркет. Саме найбільший, який є в нас тут недалечко. Але тут такі знижки, тут сорок відсотків знижки на одяг, на взуття. І я така ходжу, вже думаю, блін, хочеться, ну, не все хочеться, ну, є такі речі, які ми вже, в принципі, передивилися, які хочеться взяти. А тут реально такі знижки, тридцять п'ять, здається, відсотків на іграшки, сорок на одяг, на взуття, і очі просто розбігаються. А, тому будемо зараз з Тьомою ходити, <laughs> дивитися, що тут є цікаве, можливо, щось виберу. Я хочу тут взуття собі подивитися, і Тьомі деякі речі також хочу глянути. Тому, звісно, що беру вас з собою, так що бажаю вам гарного перегляду, так? О, давай шапку ми знімемо. Опа! Я зараз зайшла в дитяче відділ, і ось сорок відсотків на бавовну, точніше не на бавовну, а на, на шерсть. На шерстяні речі двадцять п'ять відсотків знижка, а так все інше це сорок відсотків. І як же ти будеш їхати так сам, Тьом? Дуже цікаво, як ти сам будеш я? І що я? І як ти будеш їхати? Але знаєте, що приємно? Вони всі з України. Вони всі виготовляються в Україні. Краса, краса, Тьом.
Down.
Будеш носити українські речі, куплені в Данії? Так. Давай ще раз. Давай. Три. Ага. <laughs> Тьом, диви, які костюми є. Це коала. Це дев'яносто другий розмір, а мені здається, він на тебе буде великуватий. Побачили, тут халати є, є отакі от просто полосаті, а є типу як крокодильчик. Тьом, ти гарний крокодильчик? Подобається? Да. Прикольний. І коштує він сто сімдесят дев'ять крон. Подобається? Ми взагалі, коли зайшли в цей гіпермаркет, тут таку перестановку зробили, що я не відразу зрозуміла, що ми прийшли туди, куди треба, по факту. Думала, це щось якийсь новенький магазин.
Тут різні по величині Юлімени стоять. Тут взагалі ось є такі здоровезні. Прям є поменше. Тьома прям аж задивився. До речі, такий гарненький. Такий гарненький, та? Диви. Що це в нього? Ведмедик по ручках, та? О, а ось і гречку знайшли, до речі, тут вона коштує тридцять вісім крон. дев'ятсот грам. Прям така засмажена, засмажена. І є зелена ще. Зелена тридцять п'ять. Але Костя сьогодні візьме іншу. О, до речі, якісь такі макарошки прикольні є. Ось такі от. Дуже цікаво. Треба взяти, попробувати чи що. А взагалі це відділ таких різної кухні. Тут є он, мексиканська кухня, польські. Польський маркет, польські продукти, до речі. А я тут думаю, щось таке знайоме. Десь я таке бачила. А це польські продукти. Так, а ось і на цибулині знижка сорок відсотків. Вони тут уже проростають. Це набор тюльпанів, крокусів. І всього тільки що можна. Так, і так, і так. Ми вже вдома. Я Тьому вклала спати, Костя поїхав відвозити друга додому. Тому його чекаю, продукти не залишив, все забрав з собою. Ну, просто я попросила, щоб він нічого не залишав, тому що по факту, якби ще вигружались продукти, Тьома захотів би їх розпаковувати. А так ні, до речі, я також не знаю, що Костя там купив. Знаю, скільки він потратив, <laughs> але не знаю, що він там купив. Ну, тільки знаю гречку, насіння соняшникове і ще щось. А, і шоколадки, батон від Рошен. Йдемо. Все інше будемо дивитися вже по факту разом. Єдине, що я з собою забрала, це халат, тому що він у мене був в сумці. Купила я Тьомі цей халатик.
Тепер у нас Тьома крокодайл, тим паче на нього була сорок відсотків знижка, тому він у нас вийшов на за сто крон. Такий гарненький. Треба його попрати. Тут ще є поясок і навіть кишені. Тому треба його попрати і можна вже після того, як покупався, закутувати, бо в нас в цьому таки не було ще халата, а я давно хотіла. Тому тепер такий от будемо мати. Ну що, чоловік вже вдома. Я встигла навіть трішки подрімати. Будемо робити розпаковку. Спочатку розпакуємо те, що ми купили в Білці, а потім Костя буде показувати те, що він купив не в Білці. Перше, це Оазіс. Він мені треба. Такі.
Я не знаю, що це таке взагалі.
То оці, що ці квіти ставить. Намочуєш і ставиш туди квіти.
Мучаєш і ставиш? А.
Намочуєш і ставиш туди квіти. Це гілочки будемо ж ставити.
М.
Та й для квітів давно хотіла таку штуку. Ми дуже часто думаємо, що хочеться солодкого, а поїхали по солодке. Тому я вирішила, вони по п'ятнадцять крон були взяти
Готові тісто суміші.
суміші та тістосуміші для брауні і для шоколадного пирога. Ось так от. Це Костя докупив ватні диски,
Угу.
чіпси,
Бум.
банани. Коротше, тут нічого такого цікавого не буде, дві кави, тому що вони були так, також по знижці по тридцять п'ять крон. А так зазвичай вони коштують десь п'ятдесят крон, а то п'ятдесят дев'ять.
Сметанка.
Червоні серветки — це на Різдво або Новий рік. Чисто червоні. Чисто червоні без нічого.
Ще одні чіпси.
Зазвичай у нас розпаковка з Тьомою, тепер розпаковка з Костею. <laughs> Е, так, куриця. У нас тут куриця по двадцять дві крони, по три євро продавалася така от курочка, вісімсот грам.
Дві штучки.
Та, ми взяли дві. Казала, не треба, все одно дав.
Я не, я не брав.
А він все одно дав.
А він дав. Хто він? Продавець, а так і каже людям.
Це чому? Це чому захотів? Один плейдог пластилін. І це на Святого Миколая ми вирішили взяти отакий от набір. Типу, там для вирізати, ну, коротше, багато всього. Там перелік. Тому як, як варіант, в кого дітки люблять, то а, от воно навіть в коробочці закривається.
Що там є?
Такі макарошки маленькі. Кукуруза нарешті.
Нарешті.
В нето продавалася кукуруза, зараз її немає. Побачила, там одна штука дев'ятнадцять крон, дві тридцять. Ну, звісно, що я беру тридцять.
Лопатка.
Активі. Це єдиний магазин, в якому продається такий йогурт Активі. Це розмальовка Christmas. Тематика різдвяна і нові олівчики Тьомі взяла, тому що там взагалі Тьоми такі олівці є, але вони вже отакусінькі, ну, це вже все.
А що це таке?
А то нам треба.
А що це нам треба?
Я не знаю, що це таке, але я подумала, що це нам треба.
І зубна щіточка. Тьомику.
Да. І все.
І все.
А ні, ще взуття купила. Коротше, там були знижки в сорок відсотків. Я думала на взуття також, але ні. На взуття, на жаль, саме на це не було. Там було, типу, на місцеве В Р С. Але я вирішила все-таки їх взяти, тому що вони...
Ну як вирішили? Ми вже узнали після того, що вони не по скидці вже.
Ну, все одно ми їх би взяли, тому що в звичайні магазини заходиш, там п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот крон, а так...
Ну ми їх взяли, так.
І вони мені не подобаються, ті, що в наших місцевих магазинах. А ці я так вдягла, взула, і мені реально сподобалось, скажу.
Угу.
Так що в мене тепер є взуття зимово-осіннє. чотириста крон, до речі, коштує.
А тепер буде повний сюрприз для Іри, тому що я в іншому магазині скуплявся сам. У мене були деякі орієнтири, але ти дивись тільки на камеру, туди не дивись.
Ні, я хочу тут дивитися, що тільки на камеру дивитися.
Не можу тобі дивитися.
Не можна. Ні, давай я буду розпаковувати.
Давай.
Я буду розпаковувати, щоб я здивувалась там або ще щось.
Це не нам.
Що, чого вони не залишили?
А я, ну, вирішив.
Ти боявся, що Артем з'їсть?
Да, да, да. Кажу, давай, кажу, вони будуть у мене. Тому це не нам.
Окей. А там пораховані вони?
Да.
Блін.
Ровно по, по все це.
Їх аж три.
Їх аж три.
Я вчора тільки буквально доїла там з'їла.
Останні.
Це нам?
Це нам.
Це нам?
Це нам.
Оселедець? Завадіс?
Угу.
Бо там я знаю, що і на нам є.
Да, там є і не нам. Да, це нам.
Так, це нам, окей. Я знаю точно, що якби я їхала, я б не погодилась би купляти стільки сосисок.
Ми б це не купили. Вони з індюшки. І ми дуже не брали не данські серветки.
А де термін придатності їхній? Нуль.
До п'ятого е, сі.
До мого дня народження.
До третього народження.
Але ти знаєш, що з моменту відкриття у них термін обмежений?
А ми відкриємо скільки треба, а останні положимо в морозилку.
Лайфхак. Квас зараз чорний. І це чорний.
А це алкогольне?
Так.
Львівська.
Я не бачив раніше такого. Львівське м'яке.
Яке львівське?
Прикинь, купив дві бутилки пива.
М.
Що таке?
М. М. Тут буде більше здивувань?
Де?
Окей.
Це щука.
Угу.
Суха щука.
Щука. Угу. Окей.
Це корюшка.
Обожнюю корюшку. Я казала не купувати. Всі казали, не купляй нічого такого, там зефір не треба. Я лучше щось в Лідлі куплю різдвяне. Те, що ми зазвичай не їмо. Ну, дивись, якщо ти купив оцей зефір і оцей зефір, це до, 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 до багато. Це не означає, що я не куплю цукерки в Лідлі, які я хочу так.
Я все знаю, що зефір ти любиш. Я не міг відмовитись, не купити тобі.
Дякую.
Я не знаю, ну просто така штука.
Маршмеллоу?
Просто така штука, що ну, я по-любому собі щось купляю. Наприклад, я купив сухарики.
Ти мені насіння купив.
Та, ну все ж, в основному я дивлюсь.
Ну, типу, тобі сухарики, мені насіння.
В основному я дивлюсь, ну, на себе, да, коли я сам в магазині. А я не можу, мені таке, таке враження, мені тобі хочеться, що теж купити. Я себе не гарно почуваю.
Комо. Сирочок. Так, я вже розбираю. Куди ти поліз?
Це, коротше, це енергетика. Це е, Артем розповідав, що колись він працював на складі продуктовому.
Угу.
Він каже, я пам'ятаю ці енергетики, вони прикольні. Добре.
Флінт, ікра і краб.
І отакий клієнт.
Хто це? Лобстер? Бамбук? Бамбук? Серйозно? Бамбук? Окей. Я, я, до речі, свій час, мабуть, студентські більше роки обожнювала бамбук. А потім якось мене попустило. Він досить такий бюджетний був, мабуть, на той момент.
Угу.
Харі ваф, вафля з фісташкою. О. Так, я розпаковую. Ну що ж ти не даєш мені розпакувати? Е, приправа до котлети, до м'яса.
Курочка.
Паш, паш, паштет. Це Костя собі набрав паштети, так?
Дякую.
З грибочками, з класичний, з...
Класичний. Це ще з чимось, я не знаю з чим. Я таки не зміг прочитати, це польська.
І ще два з індичкою і з грибами.
Дякую.
Ще одна приправа.
Вона гарна.
Батончики, батони. О, один нормальний батон. Бо оце я не знаю, що це таке, що за пародія.
Два нормальних батона.
Оце якась пародія. По-перше, він такий маленький, тридцять три грами. Тут більше, да? Я не знаю, скільки тут грам. Але видно, що він навіть більший.
тридцять вісім.
Ось, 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 наскільки він більший.
Ого!
Ну і він вискакує, як звичайно, а не оце. Що це таке? О, економія, Рошен, економія!
Болгарські вафлі.
Чорноморець в Африці.
Да. Болгарія.
І чорноморці.
Де?
Стара київська салямі. Це салтівське чи яке?
Ага.
Салтівський м'ясокомбінат. Ну да, лакумен вафля. <laughs> Сало. Болгарською. Слоніна.
Да.
Свинина, слоніна. Що заморачуватися? О, це по термінам нормально.
Я перевірив. Да. До грудня.
Приправа для борщу.
До грудня, до лютого.
Ми і так робимо самі приправу для борщу. Ну, коли треба швидко, і ти хочеш борща, і не хочеш заморачуватися, то що. Взагалі я скажу, що в Данії все-таки ми більш розвинилися, тому що взагалі в цілому в магазинах багато всяких полуфабрикатів. Ну, тут якось люди не дуже люблять заморачуватися з їжею.
І вони, і вони смачні. От, давайте чесно, вони реально смачні. І вони якісні. Ну, нема такого, що вони там, типу, дешеві і погані.
Гречка!
Гречка.
Я, до речі, побачила. Білки також гречку.
Зелена, напевно, так?
І не тільки зелена з цієї фірми, яку ми беремо, зелененька.
Угу.
Звичайно, ну вона, як я показувала, вона темніша, вона прям зажариста, тридцять вісім крон дев'ятсот грам.
Це воно.
І зелена тридцять чотири, здається, дев'ятсот грам.
Ну, все тридцять чотири за вісімсот.
Mm.
Ну,
Ну, я побачила, так думаю, о, гречка. Он куди по гречку треба їхати.
білку.
Так. Все. Так, а тут у нас щось заморозилося. Я вже бачу сирки.
Ага, це, во-первых, це не наша. Три штучки.
Угу.
А, це наша.
Сирочки. Різні. Ну, це литовські, мабуть, латвійські, так?
Литовський. Литовський, литовський.
Ну, коротше. Пельмені, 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 пельмені. І дай угадаю, пельмені.
То в основному всі пельмені або литовські, або польські. Ну, але ще є пузата хата.
Українські.
Вони українські.
Українські, до речі, найдорожчі.
Вони найдорожчі, я минулого разу мене жаба давила. Я зараз так походив, я походив для них, походив, походив. Думаю,
Вони так существенно дорожчі.
ого. Я такий, ну ладно.
І тепер відкривай таємницю, скільки ж ти потратив на це все добро. Да тільки давай без цукерок.
А я без цукерок так тобі скажу.
А, да?
Да. тисяча п'ятсот.
двісті євро.
двісті євро.
Це без першого пакету. Перший пакет то окремо.
Да. Перший пакет ще плюс сто євро, якщо не враховувати взуття. вісімдесят.
Ні, менше, тому що там п'ятсот крон пішло на чотириста взуття, сто халат.
О, п'ятсот. Ну, окей.
Плюс ти рахуєш, що сто крон ще іграшка на Святого Миколая, це вже, ну, того в нас вийшло там тисяча.
Ну, ладно. Ну, десь двісті тридцять — двісті сорок євро.
Хоча ми теж білу ціну нормально так купили.
Да.
Да, так що така от розпаковочка.
Багато, якщо чесно.
А де цукерочка? Ти казав, цукерочки мені купив.
Які цукерочки?
Я жартую.
Сказав, цукерки не купляй, я взагалі я купив сирки.
Я так дивлюсь, там цукерочка аж така.
Ну, то не наші. То не наші.
Хоч би слівку лінівку нам купив. Ну, ну, що, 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 що таке?
Ні одного не взяв. Ні одного не взяв. Чесно, забув. Ну. Я так подумав, що у нас, ну, ти, ти ж говорила як? Що ми солодке не їмо.
Або взагалі не треба було купляти, або щось.
А от у нас є зефір, є чорноморець, є рошен, є бамбук, тобто солодкого куча, є сирки. Є ось оці вафлі.
Все. Розпаковка закінчилась. Та-дам! Да, так що така от розпаковка у нас вийшла. Я думала, чесно кажучи, що якщо Костя їде без мене, він купить дешевше, на меншу суму, але вийшло навпаки.
Я знав, що буде більше.
А зі мною ти їздив, було дешевше.
тисяча двісті було.
Да, от бачиш, без мене <laughs> дорожче.
Ну, в принципі, ну, давай так по-хорошому. От я тобі скажу, де більше. Коли був з тобою, я не купив українські пельмені. Тобто пельмені — це сто крон практично.
Угу.
Я тоді, коли були ми з тобою вдвох, я б не купив сосисок, сосиски шістдесят крон. І я купив минулого разу один квас і одне пиво. А так, по факту, плюс, мінус, практично те саме.
Ну, нічого страшного.
Не розстраюйся.
Будемо їсти одні пельмені і на цьому місяці.
О Боже, як я буду жити так?
І, і ми будемо купляти тільки у фрукти і овочі в магазинах.
Як я це переживу?
Будемо доїдати холодильник, морозилку.
Нам є що їсти.
Треба в цьому місяці трішки зекономити, тому що свята.
Ти знаєш, що... Ну да, в цьому місяці ми і зекономимо, скільки ще два дня залишилось цього місяця.
Ні-ні-ні, в грудні, тому що свята. Тобі день народження, Різдво, Новий рік.
Мене на народження можеш забити.
Ну, ладно. Коротше, ми потім побалакаємо на цю тему. Я йому... Ми приклад дитині, який даємо, що на дні народження можна забивати?
Дивись, ти можеш мені щось подарити, просто там пачку чіпсів условно. Я об'ясню.
То тобі чому подарок пачку чіпсів?
О, я поясню. Е, дитина ж не знає, наскільки це дорого, наскільки це дешево. Для нього важна сам емоція в цьому віці. Тобто, факту, ти головне, ти щось подарила, щоб була сама емоція. А що саме, то вже.
Ага. Все, дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що були з нами. Сподіваюся, вам було цікаво подивитись, що ми купили в останній день майже місяця. А наступне відео ще підіб'ємо все-таки результати наших витрат за місяць, але це ми не будемо рахувати, тільки білковське, мабуть, будемо рахувати.
Білку ми, певно, врахуємо.
А, так, а це все не будемо рахувати.
Ну, це вже просто піде вже в наступний місяць, просто це з цієї зарплати.
Хоча білковське, то також там все піде на наступний місяць.
Ну так, ну це по факту, це ж все закупилося з зарплати, да, нової зарплати на наступний тиждень.
Чи типу на наступний тиждень. Е, да. Так що дякуємо за перегляд, вподобайка, підписка і побачимось в наступному відео. Пока-пока.